План капітуляційний в гібридному сенсі. Тобто він частиною суспільства сприймається як неминучий, от, от ці всі вже чорні тони навколо нього дуже густим слоєм щодо поточної ситуації розмазані. Тобто частина суспільства, вона настільки роздратована, що вона навіть це сприймає як менше зло, на жаль. На жаль. Е- але там багато є прихованих нюансів, за які росіяни будуть чіплятися особисто, особливо. Це, от, наприклад, такі розмиті пункти, як заборона нацистської ідеології. Ну, вона де-факто діє в обох країнах. Але в обох країнах, так, які є сторонами війни, це можна повернути в будь-який, абсолютно будь-яке потрібне русло, коли ми апелюємо до таких... Е,
Ну, а мені цікаво, ми, типу, ми серйозно говоримо взагалі про цей пункт, от як ви гадаєте?
е, серйозно. Знаєте чому? Тому що це звучить так нібито, ну, то, то, а що, їх хтось дозволяв? Типу. Але насправді це парафраз, в який можна запхати все, що завгодно. І говорити, наприклад, що дискусії про відмови від цієї угоди в майбутньому в українській політиці можуть бути прирівняні до нацистських поглядів або ще й до чогось. Бо, бо ідеологія – це сутнісно оспорюваний феномен. Це можна назвати мілітаризмом, знайти якісь спільні нитки. І от Росія хоче створити не тільки зовнішньополітичні важелі для України, щоб вона мала проблеми з своєю безпековою політикою в майбутньому, але й внутрішньополітичні, щоб обмежити, скажімо так, обмежити ті форми впливу на політику з боку, умовно кажучи, патріотичного середовища, патріотичних громадян. Тобто накласти на це дискурсивну заборону, щоб це переслідувалося не Росією, а її агентами, умовно кажучи, в українській владі. Так? Тобто тими, хто потенційно буде оцими урхо-кекконенами. Да? Тут зразок Фінляндії, він дуже є показовий. Чому це важливо? Тому що ми пропускаємо це повз вуха, ми зазвичай, дивлячись ці плани, дивимось, от, да, ми дивимось території, статуси там НАТО, Є С, а Росія хоче збудувати систему, скажімо так, маріонеткову, але не прямо, тобто не публічно.
Там на якусь фактологію, ну, типу, там території, Запорізька АЕС.
Україна не буде там, може, і змінювати державну символіку, гімн, ні, цього не буде. Але буде Росією з цієї точки зору внесена дуже суттєва коректива, яку вони хочуть, яка буде на культурному рівні, на політичному рівні довгостроково, негативно впливати на спроби українського суспільства в майбутньому зняти з себе цю, ну, цей Веймар буквально, цей веймарський мир, можемо сказати. І оце це для Росії залишається важливим. Тобто ми думаємо, що там підтримка російської мови і російської церкви, з цим можна, типу, символічно обійтися, ну, типу, окей, там якісь заборони знімуться, ще щось дозволиться. Але Росія якраз таки на внутрішню політику робить дуже особливий акцент. Тому так, цей план руйнівний, бо будь-яке допускання, втручання у нашу внутрішню політику, навіть у зміст того, що в Україні вважається нацизмом, а що не вважається, якщо це зовнішньополітичний вплив такого роду, то це безумовно загроза, бо це впливає на політичне життя і майбутнє країни.
Я так е, на мить задумався, що е, от я не дарма вам поставив це запитання, чи ми серйозно говоримо. Зараз є якби дев'ятнадцять пунктів плану, про це сказав е, так перший заступник е, міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, який брав участь в переговорній групі в Женеві. Е, окей, не двадцять вісім, а буде дев'ятнадцять е, пунктів. Е, але от навіть відштовхуючись від тих тез, які ми проговорили з паном Олегом, що ну от складається враження, що все йде до того, що ну Росія відмовиться від, тому що в тих дев'ятнадцяти пунктах, про які каже Кислиця, е, наприклад, оминається питання територіальних поступок, або оминається питання, або скасовується питання, і Штати готові на це піти щодо обмеження української армії. Ну, вочевидь, Росія не прийме цього плану. Тобто, чи є нам, от реально так говорити, сенс про той переговорний процес, який зараз відбувається?
Є, тому що, дивіться, для росіян він так само має не так багато сенсу. То вони, бачите, вони не модифікують свої пункти, вони загалом рухаються з тією рамкою, яка ними закладена в часи так званих стамбульських перемовин, і вони цю рамку час від часу то туди сують, то інакше.
Первопричины.
Да, тобто вони, за... оце теж, до речі, сутнісно оспорюване явище, як і ідеологія, і первопричини, це терміни, в які може бути заховане все, що завгодно.
Це тепер будь-що широке, тоді можна запхати будь-що конкретне.
Так, і от, що важливо, це, до речі, манера росіян, вони вчіпляться за маленьку точку, і от будуть її там роздовбувати, вони собі цей портал там відкрили, а потім будуть його трактувати. Але от важливість ситуації в тому, що процес, він має значення для США. Тобто ми ще не бачили, щоб росіян суттєво карали за відхід від цього процесу. Але саме за відхід від процесу Трамп починає негативну агресивну риторику. Тобто і щодо Р Ф, і щодо України ця риторика прокидалась, коли одна із сторін намагалася якимось чином уникнути процесу. Е, і Трамп, те, що він зараз робить, і його команда, це спроба продавати процес замість результату. Кожен раз вони ходять по одним і тим же пунктам. Спочатку спитали у однієї сторони, передали ці пункти другій стороні, друга сторона нам не підходить. І так по колу, по колу, поки не була винайдена доволі консенсусна, насправді, формула е, весни цього року.
е, початку літа, коли почали говорити про те, що спочатку припинення вогню, а далі всі дискусії про умови.
Угу.
І українську сторону таки в цьому переконали, українська сторона це швидко прийняла, російську сторону не змогли переконати.
Так, а
Європейці теж.
Так, безумовно.
мені здається, що це наш, е, по суті, якби український інтерес. Спочатку припинення вогню, а потім давайте вже, ну, щоб, ну, щоб реально було про що говорити. Тому що я навіть фактологічно не уявляю, як можна говорити про е, встановлення якоїсь відносної лінії бойового зіткнення, чи розмежування, якщо не будуть зупинені бойові дії.
Безумовно. Просто в даному випадку е, росіяни кажуть, що вони теж за зупинку бойових дій, просто колись там, коли ми усунемо первопричини, тобто коли буде розроблено настільки великий за обсягом документ, е, з настільки очевидно для Р Ф вигідними коннотаціями, вигідними для Р Ф сенсами, що ну, вони з задоволенням тоді припинять е, війну, якщо вони отримають бажане без війни.